Привіт-привіт, друзі! Нас чекає сьогодні заняття з економіки у школи дядечка Барсука. Але спочатку ми з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Сьогоднішній урок в лісовій школі присвячений потребам. Ми вже з вами розмовляли про потреби, згадайте, діти. З вечора дядечко Барсук дав дітям завдання намалювати свої бажання, те, що вони хотіли б здійснити або отримати. Діти принесли малюнки і на уроці обговорювали, що крім бажань у всіх є ще й потреби. Лисичка намалювала кілька малюнків і пояснила, що в неї багато бажань та потреб. Дядечко Барсук запитав: у тебе багато потреб чи забаганок? Діти, як ви вважаєте, чим потреба відрізняється від забаганки? А чи часто ви вередуєте? Давайте з вами розглянемо картинку. Подивіться, хлопчик снідає. Яку потребу він задовольняє? Потреба в їжі, правильно. Діти, а чи будь-яка їжа корисна для нас? Дівчинка грається з кішкою та гладить її. Яка важлива дитяча потреба зображена на малюнку? Як ви гадаєте? Яку потребу мають і тварина, і людина? Потреба в любові, так? В спілкуванні. Поміркуйте, чому любов є важливою нашою потребою? Хлопчик читає книгу. На столі у нього лампа. Чому він увімкнув її? Роздивіться уважно. Діти, яку потребу може задовольнити цікава та корисна книжка? Дівчинка прибирає кімнату. Яку потребу вона задовольняє? Потребу жити в чистоті, так? Чому важливо жити в чистоті? Хлопчик спить у ліжечку. Яка важлива потреба людини показана на малюнку?
Потреба у сні, так. Дівчинка поливає квітку. Яку потребу рослини, де й людини також вона задовольняє? Поміркуйте, діти, навіщо ми заводимо кімнатні рослини? Чи є потреба у красі важливою для нас? І чому? Потреби – це те, що нам потрібно, або те, що б нам хотілося б мати. Потреб завжди багато, дуже багато. Серед усієї різноманітності та численності потреб є такі, без задоволення яких людина не може жити. Наприклад, потреба в їжі та воді, коли людина зголодніла або захотіла пити. Потреба у відпочинку, так, коли людина втомилася. Потреба у повітрі, теплі, світлі. Бачите, дуже багато потреб. Це найголовніші наші потреби, без задоволення яких ми не можемо жити. І вони також є у тварин і у рослин. Але наскільки б нудним було наше життя, якби ми тільки їли, пили і спали би досхочу, так? Ми б зовсім не відрізнялися від тварин чи рослин. Але життя людини набагато цікавіше, складніше. Тож до наших потреб додаються такі важливі, як освіта, так, діти? Робота, краса, мистецтво. Ці потреби зазвичай не є життєво необхідними, але роблять наше життя цікавішим, різноманітнішим, а нас кращими. Для вас також важливою потребою є, звичайно, гра. Діти, назвіть свої улюблені іграшки та ігри. Чого ви навчилися робити завдяки ним? Діти, а що ж таке забаганка? Часто навіть дорослі люди можуть переплутати її з потребою. Адже нам здається, те, що ми хочемо мати, і є нашою потребою. Але це не так. Давайте з вами пограємо і спробуємо відрізнити потребу від забаганки. Бабуся купує в аптеці ліки для онуки. Чи можна їх замінити чимось? Як ви гадаєте?
Ліки – це потреба чи забаганка? Замінити ми їх не можемо, тобто ліки – це потреба. Хлопчик просить купити нову іграшку, нову машинку. Чи можна її чимось замінити у грі? Нова іграшка – це потреба чи забаганка? Як ви гадаєте, діти? Це забаганка. Цю іграшку можна замінити якоюсь іншою. Дівчинці купили нові книжки і форму, адже вона йде до школи. Чи можна її чимось замінити? Підручники та форма – це потреба чи забаганка? Це потреба. Дівчинка просить купити солодкий газований напій, адже вона хоче пити. Чи можна замінити чимось цей напій? Так, звичайно, я гадаю, ви дали правильну відповідь. Він потреба чи забаганка для дівчинки? Забаганка, правильно. Хлопчику на його прохання купили велосипедний шолом. Чи можна його замінити чимось? І шолом – це потреба, діти, чи забаганка хлопчика? Це потреба, правильно. Замінити його чимось не можна. А ви знаєте, діти, що предмети, які купують, називаються товарами? Ми приходимо в магазин і купуємо товари, так? А іноді нам потрібні і послуги. Що це за послуги? Огляд лікаря, стрижка у перукаря, поїздка містом або країною. Діти, обговоріть з батьками, якими послугами користуєтеся ви та ваші близькі. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Товар чи послуга?». Товари чи послуги? Хліб, діти, це товар чи послуга? Це товар, правильно. Так, а це професію, фотограф. Він надає що? Послугу для людей. Правильно, це не товар, а послуга. Далі ліки.
Це товар. Молодці. Далі офіціант. Це товар чи послуга? Послуга, правильно. Далі. Послуга, молодці. Послуга. Це що? Послуга. А морозиво? Це товар. Це послуга, молодці. Светрик – це товар. Цукерки – це товар. Будівельник надає послугу, правильно. Він будує житло для людей. Це машина, товар, правильно. А ремонтують же колеса в машині, це послугу надають. Лікар-стоматолог надає людині послугу, правильно, лікує зуби. Так, а це що у нас? Товар, правильно, молодці. Скажіть, друзі, що має спершу задовольняти людина? Потреби чи забаганки? Ось і в лісовій школі всі замислились про потреби, бажання та забаганки. А наше заняття закінчується. Домашнє завдання. Обговоріть з батьками, які потреби є у вашій родини та у кожного її члена. До нової зустрічі! Пока-пока!